Чи не помічали ви такого, що все життя ми на щось складаємо гроші, кудись їх вкладаємо, щось купляємо, щось здобуваємо, і рано чи пізно воно нам набридає і обезцінюється, і ми такі: та й не треба мені так було того сильно, ну і так далі. І то така наша душа, така наша плоть, тіло наше таке. Ми завжди, що би ми не досягли, нам того мало, нам треба ще, ще, ще. Наша душа, вона така, як Вавилон, таке, як пекло, ненаситна, їй скільки би ти їй не дав, їй все буде мало. І якщо наш вибір душевний, та, плотський, а не духовний, то ми завжди нещасні. А для того, щоб бути щасливими, нам всього лиш треба обирати дух, жити по духу, постійно зростати у дусі, працювати над своїм духом. І нам, знаєте, здається, що то якісь секти, то треба багато робити, там треба багато читати, там треба багато щось знати. От все те, що вам здається, воно таким сильним, мутним таким, знаєте, оце і є вибір духу. В нашому дусі заключається щастя. Раніше до мене чоловік завжди тако казав: ну тобі треба все і зараз, все секунду, бо я як щось собі надумала, то мені треба було то вже в секунду, розумієте? Я вже то хочу. Мені байдуже яким чином. І оте то є вибір душі, а не духу. Душа наша і плоть змінює всі поняття і змінює ставлення до речей протягом всього життя. Тобто ми маємо одну думку, за місяць-два ми маємо вже іншу думку і так далі. Дух є постійним і стабільним. Нам священник Станіслав розказав таку історію, яка почалася з Адама і Єви, коли Адам і Єва вибрали яблуко розбрату, знаєте, з того дерева пізнання і зла. І ми всі на них нарікаємо, на Адама і Єву, що вони отакі, вибрали гріх, ми тепер всі грішні через них. А для нас тим яблуком розбрату є iPhone, яблучко наше, інтернет, ноутбуки, телебачення і так далі, де ми пізнаємо таку ніби мудру інформацію, ми накопичуємося там замість Божого Слова, так як було у Адама і Єви. Адам і Єва, як пише в Біблії, що вони почали ховатись від Бога, почали ховати свої частини тіла, що їм щось стало стидно. Я завжди думала, ну чого вони клеїли на частини тіла якісь там фігові листя та ще щось там клеїли, аби не було видно. Бо їм стало стидно. Їхня душа почала думати: ага, я якийсь не такий, а мені треба щось інше, а мені треба там більше, а мені там треба менше, а я там загруба, захуда, а мені треба щось змінити. Вони почали соромитись себе, так як і робимо ми. Тобто ми соромимося, наша душа починає вимагати і такого, і такого, може собі губи наколоти, а може собі волосся переклеїти, а може собі ноги довші зробити. Хоча до того, як вони вкусили то яблуко, Вони були задоволені, вони були щасливі, голі собі по раю бігали. Все їм було клас. Де між ними почалися, між Адамом і Євою в сім'ї їхні сварки, чвари, якісь плітки, обговорення, хто винний, хто не винний. Уявляєте, ми того не помічаємо в Біблії. Вже немає покаяння, вони вже не каються, що вони таке зробили. Вони вже починають виправдовуватися, а то Адам мене нагодував, а то Єва мені дала. Ха-ха. Тобто замість щастя люди здобули осуд і виправдання. Отримали думку свою на все на світі. От де є яблучко то. Бачите? Ми маємо думку на всю Біблію, на Бога, на людей, на священників, на церкви. Ми маємо абсолютно на всю свою думку. І коли людина переходить з духовного в душевне, ото і є той вибір Адама. Хто винний нам? Адам, Єва? Та ми винні, бо ми є всі в тій позиції. Замість вибрати Боже Слово, ми вибираємо iPhone. Ось де полягає та наша вільна воля, яку нам дав Бог. Богу вдячна за те, що я є в тій церкві, яка надає стільки мудрості, стільки откровень, і не можу надякуватися. А ви мені залишайте того сердечка, я буду вам далі записувати такі відео, якщо воно для вас корисне.